Тетяна. Так. Любов. Любов. Вікторія. Вікторія. Хлопчик.
Анатолій.
Анатолій. Лідія розкрита. Світлана. Світлана серденько показує. <laughs> Да. Так, і Наталя.
Наталья.
І Катерина Борзенкова, запам'ятала її.
Катерина.
Раз, два, три. Видих. Раз, два, три. Комусь вже жарко стало, це добре. І видих. І я ваше дзеркало. Три, чотири, п'ять. Переклали. Три, чотири, п'ять. Поставили ручки на потилицю. Закрилися, відкрилися. Закрилися. Видих. І поїхали. Два, підсаджуємося. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Покрутіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер цей шарик ваш енергії робимо. Вдих, розкрили його. Видих. Ще вдих. Молодці. Видих. Від ребер. Від ребер. І уявіть, що ви з долоньок запускаєте сонце, сонячні промінчики. Зараз ще раз вдих, шагом вліво, видих. Вдих, шагом вправо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, два. Оп, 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 оп. Тримайтеся, буде спекотно. Назовні з ножкою. Ліва, права. Розкриваємо плече. А тепер вам карате. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бочка. Закручуємо такий. Оп. Скрут. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Видихнули. Два, три, чотири. Попа. Руцею. І ще й попасти потім в ритм. Через паузу. Оце вже карате. Зробили вдих, працюємо повільно-повільно. Ліва в дзьодан, тримайте. Права в чудан, тримайте. А ця прибирається. А то у багатьох буде ось так. Тепер ось ця прибирається сюди, а ліва сюди, в пах. Права рука. Голова, живіт, пах. І ліва голова, живіт, пах. Молодці. Голова. Ви справжні зараз самураї. Пах. Вдих. І голова, живіт, пах. Сергій вообще круто виглядає. Йому тільки кімоно натягти і все, буде все клас. І ще голова, живіт, пах. І ще голова, живіт, пах. А тепер простукайте такий ритм. Раз, два, три. І ще раз. І. І ще два. Будь ласка, будьте тигрицею та львом. Зробили вдих. Поїхали. Іч. Раз, два. І. Молодці. Ще. І ще разок прочистити себе. Вдих. І. Раз, два. І. І Бог любить трійцю. Вдих. І. Раз, два. І. Молодці. Упираються в ребра. І ще раз вдих. Упакували. І локоточок. Три, чотири, п'ять, три. Велике коло. Раз, два, видих. Робили зараз ось так. І е, я роблю спрощений варіант привітання сонцю. Е, Сур'яна Манаскар називається в йозі. На сьогодні всю програму, яку я хотіла з вами зробити, зробили, навіть перевиконали. Ви так швидко вивчили тройний удар, я просто в шоці. Ви дуже е, способна група, дуже, повірте мені. Ви браво, бравісимо.